Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні я вам хочу показати перший спосіб, як я в'яжу потовщену укріплену п'яточку. Ось шкарпеточки в мене вже зв'язані, і п'яточка зазвичай в'яжу свою п'ятку я ось таким способом, де вона тут ущільнена. Бачите, даний спосіб утворює ось такий візерунок, і він дуже легко в'яжеться. Зараз я вам це покажу. Для цього я вже набрала на спиці петлі. Ну, будемо вважати, що це наша п'ятка, стінка п'ятки. І зараз буду показувати, як я це роблю. Тут у нас усі лицеві петлі і в'яжемо далі так. Першу петельку ми завжди знімаємо в стінці п'ятки, другу пров'язую лицевою, третю знімаю, ниточка за петлею. Слідуючу пров'язую, далі знімаю. Тобто через одну я пров'язую лицевою, наступну знімаю. Ниточка завжди у нас за петлею. І так до кінця ряду. Тут зняли, передостання у нас пров'язується. Ну, це дивлячись, скільки петель у вас на спицях. Останню крайню петлю ми пров'язуємо лицевою, перевертаємо в'язання. І у слідуючому ряду, так як у нас же ж п'яточка в'яжеться поворотними рядами, ми всі петлі пров'язуємо виворітніми. І ці, що пров'язували, і цю, що знімали. Але бачите, ту, що ми знімали, я в'яжу не за верхню стінку петлі, а за нижню. Ось так у мене виходить, тому що якщо ви будете в'язати за верхню, у вас отой колосочок, що там утворюється, буде з хрещеними петлями получатися. Далі наступний лицевий ряд ми так само в'яжемо, як попередній лицевий ряд. Першу знімаємо, другу пров'язуємо, третю, тобто ту, яку ми знімали у лицевому ряду, у виворотньому ми пров'язували її виворотньою, ми її знову знімаємо, ниточка в нас іде поза петлею, наступну пров'язуємо. Тобто знову повторюємо те саме, що робили у першому лицевому ряду. І так до кінця ряду. Лицеві ряди в'яжемо через одну знімаючи, виворотні пров'язуємо всі виворотніми петлями.
Пров'язали ми декілька рядів, і ось бачите, який візеруночок виходить. Ось така ущільнена, укріплена п'яточка получається, коли ми вив'язуємо такий візерунок. Тут всі лицеві петлі абсолютно, але за рахунок знятої петлі у нас виходить отаке ущільнення. З вивороту воно виглядає ось так. От, і така п'ятка максимально крепка, вона не протирається. Бажаю всім легких петельок.